Сьогодні у нас День подяки і зазвичай ми готуємо індичку. Цього разу у нас індичка на десять кілограмів. Ставимо її в маринад на дванадцять годин. Маринад простий – сіль, перець та лавровий лист. Коли промаринується, добре витираємо паперовим рушничком. Готуємо соус: майонез, гірчиця, сіль, вегета та перець. Все ретельно перемішуємо. Більше спецій я не додаю, щоб не пригоряло. Натираємо нашу індичку ззовні та зсередини і ставлю в холодильник на ніч. Готуємо начинку. Обсмажену цибульку з грибами додаємо до макарону з спіральками і ретельно перемішуємо. Та додаємо улюблених спецій. Начиняємо нашу індичку. Потім під шкіру накладаємо шматочки масла, так буде наша індичка дуже соковита. І зашиваємо її. Накриваємо фольгою і ставимо в духовку на п'ять годин при триста сімдесят градусів по Фаренгейту. Потім на годину відкриваємо і поливаємо власним соком. Виходить дуже смачна, рум'яна та соковита.